Людство у своїх прагненнях бути бездоганним дійшло до точки неповернення. І світ перестав бути таким, як раніше. Через ядерну війну світ пережив низку глобальних катастроф. Людство опинилося на межі вимирання. У світовому хаосі вижила лише одна сила – корпорація EVOS. Щоб зберегти владу над залишками цивілізації та контролювати ресурси, корпорація розробила проєкт EVOS Dump. Усіх, хто вижив, переселили до бункерів на окремих континентах. Людям довелося заново вчитися виживати в первісній природі. Багатьом довелося відстоювати своє право на життя силою. Для розвитку знадобилися ресурси. І люди, ризикуючи всім, все ж таки вигадали спосіб і назвали його переходом між серверами.